Так сталося, напевно, історично, що наш інститут останні 6 років одна з ключових тем – це захист рукокрилих, захист кажанів. Така візуалізація нашого проєкту через проведення ночі кажанів в Ужгородському замку, вона дуже допомагає донести, посилити наші меседжі, особливо до наших маленьких глядачів, оскільки сама аура, середньовічний замок, власне, підземелля, живі кажани, вистава розроблена спеціально під цю подію нашими партнерами із театру «Бавка», воно все сприяє якраз такій казковій атмосфері. Діти готуються до чогось незвичного, діти готуються побачити, відчути, власне, щось цікаве, щось неординарне. І воно назавжди воно зачепиться і в дитячій на все життя воно залишиться в дитячих голівках, в дитячих серцях.